Василь Олександрович Сухомлинський. Яблунька і літо. Юрко і Мишко весною посадили біля школи яблуньку і домовились, на канікулах будуть навідуватись до школи і поливати її. Скажімо так, сьогодні поливатиме Юрко, завтра Мишко, потім знов Юрко, потім Мишко. Ростиме собі яблунька, сил набиратиметься. Настали канікули. Сьогодні мені поливати яблуньку, подумав Юрко. Та хіба їй що станеться, як один день не полити? Завтра прийде Мишко й поллє. Настав Мишків день. Далеченько жив Мишко від школи, він собі й подумав. Учора ж поливав яблуньку Юрко. Нічого їй не станеться, як один день не полити. Завтра знов Юрків день, він трохи ближче від школи живе, хай собі й поливає. Минали дні, Юрко надіявся на Мишка, а Мишко на Юрка. Кілька днів яблуньку ніхто не поливав, а щодня приходив до школи Андрійко, що вже тепер другокласник. Він годував рибок у шкільному акваріумі. Бачить хлопчик, ніхто яблуньку не поливає, ось-ось засохне. Він і став її щодня напувати, зеленіє яблунька, сил набирається, от і перше вересня. Прийшли діти до школи, не терпиться Юркові узнати, а чи поливав же Мишко? І Мишкові хочеться дізнатися, чи Юрко поливав. Почимчикували хлопці до яблуньки, ідуть і мовчать, а як побачили, що вона зеленіє, кожен із них горів від сорому і потупився в землю, бо кожен думав, це ж тільки я не поливав, а товариш мій поливав. Так і стояли хлопці перед яблунькою, схиливши голови, аж поки пролунав дзвінок.